Доброго вечора. Ми знову запрошуємо вас до нашої вечірньої студії. Гості нашої вечірньої студії – це Зоя Бережна, помічник Херсонського міського голови, депутат Херсонської міської ради, та Ірина Мельник, директор магазину «Світ побутової техніки». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу нашим глядачам сказати про те, що ми сьогодні будемо говорити про свято, яке ми минулого тижня відзначили, і, напевно, підприємці цю, цієї неділі відзначали це Херсон, підприємці Херсону дітям, так?
Да, да.
Зоя Яківна, про вашу доброчинність знають в нашому місті і знають про роботу жіночої організації «Ініціатива». Тоді мені хочеться запитати вас, а навіщо ви брали на себе таку відповідальність, такий тягар, аби організувати це свято підприємці дітям? І чи не привчите ви до цього підприємців, що раз на рік вони будуть тільки готуватися до свята і допомагати дітям і згадувати про дітей?
Ну, я хочу сказати, що наші підприємці нашого міста не тільки один раз в рік беруть участь у доброчинних акціях, благодійних таких акціях. Підприємці нашого міста завжди з великим задоволенням беруть участь у всіх проєктах, які задумані і жіночим клубом «Ініціатива», жінками нашого міста, і міським головою. Тому мені сьогодні є можливість така просто їх подякувати за те, що вони і на цей раз були досить активними, досить щирими, щедрими, добрими, порядними в тому відношенні до, я би сказала, такої найшикарнішої половини нашого людства – це до дітей. Тому що не тільки діти – це наше майбутнє, це й дорослі наше майбутнє, тому що, дбаючи сьогодні про дитину, ми будемо знати про те, що ця дитина буде вміти дбати про людину літнього віку. Тому мета акції не просто зробити свято, як це відчувають завжди всі, тому що до підготовки до самого заходу досить багато проходить таких моментів, які треба організовувати, які треба готувати, і, не дай Боже, забути там якусь дитинку чи якусь дорослу людину, яка потребує на сьогодні нашої уваги.
Ви сказали про те, що треба не забути. А як ви тоді відбирали, підбирали цих дітей, для яких влаштовували свято? Як ви їх визначали, цих дітей?
Я вам хочу сказати, що акція проходила вже сьомий раз. Це благодійна акція, і назву вона носить таку «Підприємці Херсона дітям». Ми, коли задумували з жіночим клубом цей проект, то ми думали над тим, яким чином і що буде в цій акції. І враховуючи те, що День знань майже співпадає з Днем підприємця, тому що в першу неділю ми святкуємо День знань і вже буквально через три-чотири дні День підприємця. І виникла така ідея організувати цей захід разом.
І подумати над тим, про що мріють наші діти. Наші мріють діти про те, бути розумними, так.
Я хочу запитати, яких дітей ви охопили своєю увагою?
А я зараз вам скажу про те. І тому така ідея виникла. А які діти, яких ми охоплюємо до цієї благодійної акції, це всі діти, діти-сироти, є база даних управління освіти, це діти-інваліди, діти з малозабезпечених сімей, багатодітні родини. Вони саме вони запрошуються на казкову виставу у нашому театрі, обласному музично-драматичному театрі, і про, передивляються буквально з першого класу, там десь по шостий клас діточки, їх завжди сімсот в нашій залі знаходиться. Крім того, що діти безкоштовно дивляться казку, вони потім отримують подарунки. Від підприємців міста нашого отримують певні подарунки. Це підготовка до школи, це можуть бути зошити, там і олівці, і фломастери, і сюрпризи необхідні. І, як завжди, традиційно ми їх пригощаємо морозивом, безкоштовним морозивом. І кожен рік люди з великим задоволенням, і маленькі, і дорослі, пригощаються морозивом і святкують разом. Далі йде програма, яка вже... Це ви запитали про те, яких дітей ми охоплюємо, тих дітей, кому це необхідно. А вже на святкову програму запрошуємо всіх школярів нашого міста, і дорослих, і маленьких, для того, щоб вони відсвяткували День знань. Бо на сьогоднішній день немає такої людини, яка б не відчувала би на своїй сім'ї, що означає цей день, День знань. Можливо, це не свято, а це просто в кожній сім'ї, там іде дитинка в школу, це вже свято, правда? Тому що і батьки, і дорослі готують, і так.
Я думаю, що всі згадують і свої, свої шкільні роки, так, і тому це дійсно свято.
І свої шкільні роки згадують, і завжди, і завжди там, наприклад, запитують у того ж міського голови, яким чином ви свої шкільні роки пам'ятаєте. Підприємці з великим задоволенням згадують, як вони йшли в школу.
Я зараз запитаю Ірину, вона пам'ятає, <laughs> як йшла ж до школи? Ірина, я хочу вас запитати дійсно, чи ви пам'ятаєте той день, як йшли до школи? І е, я, коли ви долучилися до команди Зої Яківни і почали брати участь у цьому <laughs> святі, допомагати?
Да, я помню действительно, когда меня мама вела в первый класс. Это было в семидесятом году. Я была очень маленькая тогда, еще совсем худенькая девочка, два таких больших огромных банта. И вот мама всегда была молодая, она всегда остается молодой. И вот она вела меня в первый класс. Это было настолько трогательно, но это я уже сейчас понимаю, что это трогательно. И почему вот родители, видя детей в первый класс, иногда вот со слезами на глазах, потому что я вспоминаю, сейчас я уже вела и своих детей, уже взрослые у меня дети, тоже всегда как-то трепетно относились к этому празднику, потому что вспоминаешь себя первоклашкой. И тогда у нас был большой класс, и как-то так получилось, что половина девочек, половина мальчиков. С линейки нас провожали в класс десятиклассники, я шла с мальчиками, это было так гордо. <laughs> Меня ввел десятиклассник, завел за парту, посадил. Ну, в общем, это так приятно было, конечно.
Так.
И это помнится на всю жизнь, наверное.
І коли ви долучилися до команди Зої Як вони почали вже брати участь у цьому святі, допомагати?
Ну, можно сказать, что я, наверное, первопроходец, да, потому что семь лет в этом году было, будет, было семь
Сім років тому.
І ось так, згадуючи той час, ви кажете, сім років тому, то чи складніше було тоді починати, чи зараз?
лет.
Як зібрати підприємців, щоб вони дійсно... Тому що ми говоримо про те, що підприємці допомагають дітям, але ж не всі підприємці розуміють це, що треба допомагати дітям. Як зібрати цих дітей? Ось як ви в цьому, яку участь берете, щоб зібрати цих підприємців, щоб вони зрозуміли, що дітям треба допомагати? Що це майбутнє наше, як ми кажемо.
Ну, вы знаете, собирать, мне кажется, собирать не надо. Просто у каждого это идет от сердца. Вот, э,
Але в кожного різне серце. І знаєте, в цій студії були у нас підприємці, і були люди, які говорили, що звертаються до підприємців, щоб допомагали, але вони не допомагають.
Ні, постійно, ви розумієте, у нас в жіночому клубі «Ініціатива» досить багато жінок-підприємців, Ірина, до речі, до них відноситься. І я вам хочу сказати, що кожна жінка-підприємець, яка працює в жіночому клубі «Ініціатива», вона знає, що так, у нас є досить багато людей, які просто ходять до підприємців і щось особисто самі просять. Но підприємці ж теж втомлюються від прохачів, правда? Тому треба якось організаційно звертатися до громадської організації. Вже громадська організація буде, ну, спонукати підприємця кожного до певних добрих справ, тому що підприємців теж треба пошкодувати.
Тобто підприємці треба теж вчити цьому, тому що не всім це розуміється.
Вони ж Безумовно, безумовно так. У нас всі знають, що ми працюємо через клуб. У нас є база даних людей, яким треба допомагати. І дітей, і дорослих, і сімей, і дітей-інвалідів, яким треба там виділяти кошти на лікування, і ми звертаємося з листами, і діти-сироти. Но це не означає, що до кожного підприємця треба всім нам людям іти і просити. По-перше, це некрасиво, по-друге, кожен підприємець він завжди говорить, ну що, в мене мішок з грошима стоїть, щоб я вам тут зараз давав, розумієте як? І ще досить багато в сьогоднішній день тих людей, які просять і адресно цю допомогу не дають тому, для